Бачу, що таких чисел у мене немає в таблиці коренів. Я думаю, на яке б множення я могла розкласти 20. Правда, можна розкласти це як 4 і 5. Розкладу, скажу, що це в мене 4 помножити на 5. Тоді на що мені 125? Я бачу, що тут є 4, дивіться, зможу достати і сказати, що це 2 корені з 5. То тут, швидше всього, це буде 5 на щось помножити. Якщо розкласти, то це 5 на 25. Ну і 405 це так само пробую зберегти цей корінь 5, який я не зможу достати. Але як мені тут розділити? Ну, я знаю, що 40 на 5 це 8, значить 400 на 5 це буде 80, і там ще одна п'ятірка, тобто 81. І можна тепер це розкласти. 25 я знаю за таблицею, це в мене буде 5 корінь 5 додати, а 81 це 9. Угу. Відняли. Тепер додали, відняли, тепер можна додавати. Так не цікаво, що в мене додавання. Давайте зробимо віднімання собі отут, наприклад. Зробили. Що я бачу? 2 мінус 5. 5 в мене само по собі більше, значить буде його знак, ну якщо відкинути концепцію знаків взагалі. Ну і від більшого числа віднімаю менше, тобто буде 3. Так, 3 корінь 5, додати 9. Ну, а тут бачимо, що 9 само по собі більше, тобто буде додатній знак, і від 9 забираємо 3, це в нас 6 корінь з 5.